Друзі, мої вітання. У нас на майданчику AutoPOINT з'являється доволі свіженький автомобіль такого сімейного типу. Це Ford C-Max, автомобіль 13-го року випуску, 1.6 турбодизель, доволі економний, доволі просторний в чорному кольорі автомобіль. Форди мають гарні надійні мотори 1.6, невибагливі, в принципі, економні, десь до 7 літрів по місту вона буде їсти. Автомобіль стоїть на залізних дисках, на ковпаках, на літній гумі Yokohama, класний японський виробник, і 20-й рік випуску, в принципі, і протектор тут файний, десь стан самої гуми супер. По підкрасах автомобіль має лише підкрас у цієї дверки, б'ється 189, там трошечки напил, нічого кримінального, ніяких ДТП, пошкоджень чи щось такого плану нема. Є тільки на цьому задньому крилі невеличка така вм'ятина. Ось і все. Автомобіль 30 тисяч кілометрів тому замінювався ГРМ, мастити фільтра кожні 10 тисяч мінялись, але зараз прийшов час вже міняти. По салону. Комплектація тут дуже цікава. Так, тут шкіряні сидіння, шкіряний салон красивезний. І це, знаєте, це не чорний колір, такий він, навіть не передати словами, він з зеленим відтінком таким. І плюс в тому, що ці сідушечки, зараз покажу, ці сідушечки, вони як в Renault Scenic, вони трансформуються, їх можна легко зняти, використовувати цей автомобіль як грузовий за потребою. Так? Всі сідушки повністю можна зняти. Це крута тема. Це автомобіль п'ятимісний. Тут класно, що висока посадка, сідайте, дуже комфортні сідушечки. Тут є отакі столики, є шторочки на вікнах. В принципі, салон в гарному досить стані, чистесенько, все акуратно. Шторочка на правому вікні. Так, подивимося багажник. Багажник також здоровезний. Так, тут у нас компресор лежить, так. Подивимося. Знизу нічого нема. Шторочка в багажнику є. Так. Перейдемо наперед. Автомобіль має, ось подивіться, не знаю, якщо передасть камера. Такий досить цікавий колір, такий зеленуватий відтінок. Шкіряні сідушечки, водія, пасажира справа, є електрорегулювання водійського сидіння. В автомобілі є передні, задні протитуманні фари, шкіряне мультикермо, круїз, ліміт-контроль, голосове керування. Автомобіль на механіці, шестиступенева механіка, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, штатна магнітолочка. Да, в принципі, і все. Автомобіль на гарному ходу. В плані по підвісці тут все добре. 13 рік випуску за дизель, ціна 7400. Я думаю, що це дуже гарна ціна за такий свіженький автомобіль. Ви купляєте собі такий сімейний універсал, економний, комфортний, з гарною комплектацією і все, з невеликими витратами палива. Тож приїжджайте на майданчик AutoPOINT, цей автомобіль чекатиме на вас, і можна буде разом проїхатися, перевірити, протестувати, де все, і купити його у нас також можна. Чекаємо.